І зійде сонце, наче кругла пасха, мов писанка розквитне вся земля. Радійте, друзі, великодня казка, гаївкою хай серце звеселя. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йди під рушниками, страви нести запашні. Так, дітки, незабаром свято Великдень, радіють йому люди і все навколо оживає. Великодній дзвін доносить радість нашу до небес. Перед Великоднім святом настає вербна неділя. В цей день відкладається всяка робота. Всі люди до церкви рано йдуть і несуть віточки верби. А коли люди виходили з церкви, звичка була торкатися один одного свяченою вербою і промовляли: «Не я б'ю, верба б'є». Після вербної неділі настає Великдень. У цей день люди йдуть до церкви, щоб разом порадіти Воскресінню Христову. Вітаючись, вони промовляють: «Христос воскрес!» А відповідь получають: «Воістину воскрес!» Зараз я вам загадаю загадку, а ви послухайте, будь ласка, уважно. Хліба здобного багато, люди напекли на свято. Як лунав церковний дзвін, в храмі посвятився він. Пригощайтеся, будь ласка, хліб цей має назву. Яку? Так, дітки, Пасха. Пасху треба готувати з добрими думками та гарним настроєм. А ще в цей день красили яєчка в різні кольори та готували пасхальний кошик. Подивіться, будь ласка, яку святкову пасочку ми будемо з вами сьогодні робити та крашанки. Для цього нам знадобиться лист формат А4, заготовочки для нашої пасочки, фарба, клей, палички та водичка і серветочка. Починаємо працювати. Для цього ми беремо нашу основу для пасочки. Намазуємо клеєм одну сторону.
Приклеюємо та залишок клею витираємо нашою серветочкою. Потім ми беремо нашу верхушку цукрову пасочки, теж намазуємо з однієї сторони, приклеюємо її і витираємо серветочкою, протираємо. Тепер ми повинні цю нашу верхушечку розфарбувати. Ми беремо палички різного кольору. У нас є жовтий колір, макаємо в водичку та жовтий колір. І таки робимо наші, прикрашаємо її різними кольорами. Потім ми можемо взяти зеленого кольору паличку, макаємо теж водичку, зелену фарбу. Теж так же само прикрашаємо її. Далі можемо взяти червоного кольору, теж прикрасити, і синього. Синім кольором можемо прикрасити. Ось так от. Так. І ще ми можемо прикрасити наші яєчка, нашу пасочку, кольором яким? Червоним, салатовим, блакитним та зеленим. Та жовтий клей. З однієї сторони намазуємо клеєм і приклеюємо. І все протираємо нашою серветочкою. Нашу клей. Ось подивіться, яка святкова пасочка та крашанки у нас вийшли. А вас я хочу теж привітати зі святом Пасхи та побажати вам здоров'я, любові, миру, злагоди та всього найкращого. До нових зустрічей, малята!